Загалом в Києві нестача укриттів. Я, друзі, ми зустрічалися з головою військової адміністрації, з начальником військової адміністрації Тимуром Ткаченка, кабінет п'ятсот дванадцять. Е, Ситуація на самому в реаліях дуже критична. Загалом в Києві нестача укриттів. Є один район, де е, профіцит укриттів. Знаєте, пишіть в коментарях, який район. Більше укриттів, ніж людей. Печерський район, друзі. Печерський район, тому що там дуже багато метро, і метро вбирається дуже багато людей, а людей там живе небагато, тому там є профіцит. В Деснянському районі в цілому на Троєщині більш-менш, більш-менш, але лісовий масив має дефіцит сімдесят відсотків. Там стара забудова, там нема а, такої кількості нормальних е, базових укриттів, підвалів і так далі. І там за три з половиною роки не побудовано достатньо кількості. Зараз там ми активізували будівництво, але все одно цього буде недостатньо. І тому функція встановлення мобільних укриттів дуже важлива. Це не якась фантастика, це швидкі укріплені е, м, укриття. І все в порядку, швидко будується, до трьох місяців можна отримати таке укриття. Але в Києві досі це не роблять, досі вважають це, я не знаю, незаконно, не пріоритетом. Я не розумію, чому ка ем де а це не робить, але Херсон, Миколаїв, Харків, Суми, Запоріжжя всі будують, всі встановлюють.